Вітаю вас, малята! На минулому занятті ми з вами виготовили повітряного змія з паперу і дуже гарно та весело з ним порозважалися. Дякую за ваші відео та світлини. А сьогодні ми поговоримо про вибухонебезпечні предмети.
Нова реальність, в якій ми тепер живемо, вимагає від нас нових знань. Ми постійно повинні дбати про власну безпеку. Світ, що нас оточує, цікавий і чудовий, але, на жаль, він приховує чимало небезпек, особливо у наш час, коли на території України йдуть бойові дії. Ми маємо вміти розпізнавати небезпечні предмети і знати правила поведінки з ними. Що для нас найдорожче? Так, життя людини – найвища цінність. Треба навчитися правильно себе поводити в разі виявлення небезпечних знахідок. Це може врятувати життя не тільки самому собі, а й людям, які знаходяться поруч. Тому в разі виявлення незнайомих предметів необхідно у жодному разі не торкатися знахідок власноруч. Про знайдені підозрілі предмети слід негайно повідомити дорослих, ем ен ес або поліцію. Не можна розпалювати багаття поблизу знахідки. Не брати знайомі предмети в руки або торкатися їх. Не переносити, не перекладати, не перекочувати такі предмети. Не намагатися розібрати їх. Не заносити в приміщення, не закопувати в землю, не кидати в криницю або в річку. За номером сто один викликають спеціально навчених людей, які знають, як знешкоджувати міни та інші вибухонебезпечні предмети. Такі люди працюють в Де Ес Ен Ес і називаються рятувальниками. Вони проводять розмінування, щоб ніхто не постраждав, щоб знову зробити це місце безпечним. А ще в розмінуванні приймає участь всім нам знайомий пес Патрон. Це український собака-винюхувач вибухівки, талісман Державної служби з надзвичайних ситуацій, який здобув велику популярність в допомозі виявлення вибухонебезпечних предметів. І ось сьогодні я пропоную виготовити пса-патрона з паперу технікою оригамі.
Для конструювання нам знадобиться аркуш паперу будь-якого кольору, ножиці, фломастери та будь-які матеріали для творчості. З аркуша прямокутної форми виготовляємо квадрат. Ми вже знаємо, як це робити. Згинаємо кутик до сторони прямокутника і відрізаємо ножицями прямокутник, який утворився. Згинаємо його ще один раз навпіл по діагоналі. Розгортаємо і приєднуємо всі чотири кути до середини, до перетину лінії згину. Утворився ось такий виріб. Куточок праворуч відгинаємо, але не повністю. Ось таким чином. Це хвостик нашого песика. Куточок ліворуч відгинаємо і складаємо навпіл до лінії згину. І знову повертаємо його в попереднє положення. Згинаємо наш виріб навпіл та фіксуємо складку. Розкриваємо і відгинаємо куточки вгорі та внизу, та знову згинаємо навпіл. Відгинаємо частини нашого виробу ось таким чином від куточка до куточка. Перевертаємо і те ж саме виконуємо з протилежного боку. Злегка відкриваємо серединку і витягуємо кінчик, утворюючи мордочку песика. Верхній куточок загинаємо донизу. Перевертаємо і те ж саме виконуємо з протилежного боку. Ось такий песик у нас вийшов. Залишилось його розфарбувати у будь-який колір по вашому бажанню.
Я домалюю очі, носик та ротик. Впевнена, що ви з легкістю виготовите такий виріб і поділитесь зі мною світлинами ваших робіт. А на наступній зустрічі ми будемо вчитися виготовляти птеродактиля технікою оригамі. До зустрічі, малята!